Я впевнений, що це не буде простий, легкий шлях для Трампа, навіть якщо він цього захоче спробувати це зробити. Тому я б розглядав все ж таки можливе зменшення певного фінансування з боку США, можливо, обмеження в постачанні якихось видів озброєнь, але не повне скасування. І чи є критичним це? Так, для нас американські поставки є критичними. І замінити ми їх насправді не зможемо. Не зможемо не тому, що там якісь просто унікальні технології. Тільки в таких масштабах, як виробляє озброєння Америка, не виробляє жодна інша країна світу. В таких масштабах, які пряму фінансову допомогу надає США, жодна інша країна Україні не надала. Це треба поважати, дякувати і сподіватись, що американська влада, президент Трамп побачать все ж таки потужну консолідоване бачення українського суспільства і замість, ну, такі заяви будуть коригуватись.